Слава Україні, слава ЗСУ. Знаєте, я вважаю, що слова мають значення, що за них потрібно рано чи пізно відповідати. Тому сьогодні хочу подякувати усім українцям, які тримаються, ви реально незламні. І хочу висловити слова співчуття тим, у кого війна забрала найцінніше – це життя рідних ваших людей. Підібрати тут слів дуже тяжко. Хочу одне сказати: тримайтеся, ви реально несамовиті. Саме через те, що я знаю, які слова мають силу, яку силу має інформація, я знову хочу розказати вам про події, які відбуваються в нашій Україні. Я думаю, що ні для кого не буде секрет, що головна наша мета – це завершення війни. Ну, чи перемовин про мир, якби тільки війна закінчилася. Про це президент сказав, що Україна ніколи, повторюсь, ніколи юридично не визнає тимчасово окуповані території російськими, бо вони є наші і остануться наші. Президент Зеленський дав чітку відповідь на хитрі плани, які разом з домовленостями деяких знавців про кінець війни чи заморозку бойових дій пропонують визнати контроль Російської Федерації над окупованими територіями. Президент заявив, що цього не буде, яким би не був тиск на Україну. І цю позицію, я думаю, підтримує більшість українського народу. Окрім цього, трошки така радісна новина, що Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію про потребу якнайшвидшого прийняття України до Альянсу. Ну, знову ж таки, скажу відверто, вони багато вже чого обіцяють, але з рук не випускають. Також необхідність стримування Китаю, посилення здатності України завдавати ударів на стратегічну глибину противника. От що нам треба. От що нам треба. Але дуже, дуже багато є речей, які нам обіцяють, говорять одне, роблять друге, думають третє. Це є біда. Це дуже велика біда. І я хочу звернути увагу, що все це і про далекобійні ракети, і про все, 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 що я неодноразово говорив, все це є у пунктах плану перемоги Зеленського, який багато хто називав нереальним. А тепер уже потроху, коли все це збувається, починають всі розуміти, Що дійсно це є єдиний варіант виходу з положення. Ніхто навіть у команді Трампа зараз, щоб ви розуміли, вже не каже, що миру можна досягти легко і швидко за 24 години. Так що вони всі розуміють, що український народ незламний, і що ми будемо готуватися до довгої боротьби, але ми просто так не здамося. І це вже всі, всі чудово розуміють. Але я хочу ще сказати, що Російська Федерація, як виявилось, не та країна, яка може вести війну вічно. Я вже розповідав і про економіку, і про їхні ресурси. От ви подивіться мої попередні звернення, там усе чітко розказано. Зараз я бачу, що сценарій досягнення миру не змінився. Хто б там що не говорив. Єдиний вихід з положення – це велике посилення України, дальнобійні ракети, все, що необхідне для захисту України і, з другої сторони, великий тиск на Російську Федерацію. Уже європейські країни зрозуміли це і посилюють військову підтримку України. І це вже розуміють навіть суперобережні європейські політики. Ну, може, хоч тепер дочекалися вже нарешті. Хочу вам процитувати слова міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, який сказав, що нашою метою має бути надання Україні можливості діяти з позиції сили. Це те, про що я говорю. На щастя, на велике щастя, на превелике щастя, це не просто слова. Європейські країни переходять до фінансування українських оборонних контрактів, щоб прискорити виробництво зброї. І я вважаю, що це правильне рішення. Якщо хтось боїться давати якісь види озброєння напряму Україні, то можна просто профінансувати проекти по виробництву зброї. І все. Мова тут може йти про ракет далекого радіусу дії, про безпілотники. І я впевнений, що весь світ об'єднається для того, щоб остановити агресора, який називається Російська Федерація. Ну, тепер хочу, як завжди, розказати про успіхи найбагатшого депутата-олігарха Європи. Ну, ви вже, мабуть, догадалися, що це буде Порошенко. Да, ви не помилилися. Пан Порошенко у 24-му році не лише увійшов у топ-3 олігархів України, він ще й найбагатша людина у Європі з депутатським мандатом.
А потім кажуть мені, а чого ти прицепився до того Порошенка? Та він його ж бізнес, та він, по-перше, депутат і все життя був на державній службі. Але це, знаєте, це тільки в Україні може так бути. Адже сивочолий же гетьман не поспішає визнавати свої власні успіхи. І як виявилось, трохи вже навіть соромиться своїх талантів. Бо, знаєте, вже дійшло до того, що він просто, щоб думають люди, щоб не так замічали, як він багатіє, він просто величезну частину своїх статків, а розслідувачі говорять, що це близько мільярда доларів, записав на свого сина, який втік з України ще на початку повномасштабної війни. Офіцер же, ну, у нас офіцерів не хватало в армії. І не поспішає повертатися. Ну, це то таке. Сім'я то таке. Святе, його трогати не треба, то вже на його совісті хай це все станеться. Але я не чекаю, що серед олігархів, таких як Порошенко, можуть бути патріоти. І вам не раджу це думати. І совість у таких людей не може з'явитись на порожньому місці. І слова виборців, сльози матерів, їх теж навряд чи змінять. Повірте. Я лише чекаю, що більша частина українського суспільства розібралася отут, внутрі для себе. І зробила просто правильні висновки. Хто захищає інтереси громадян, хто волонтерить не для піару, і хто працює не лише на свою кишеню, а для людей. Бо знаєте, іноді так трапляється, що якщо мати політичні ілюзії в країні у стані війни, це надто дорого, а саме головне, трохи соромно. Ну а що нам, українцям? Нам своє робити, берегти себе, рідних, допомагати фронту, хто як може допомагати фронту, не брати дурного в голову і по змозі допомагати людям, які цього потребують. Головне підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!